Всім привіт, любі танкісти. Ну що, продовжуємо далі тестувати цей чудернацький режим Аркада, льодовиковий період. На цей раз потрапив я на карту Ерленберґ. Ну, танчик у мене, як він, Ес Пе Те Ка, Те Ве Пе. ПТшка така, швидкостріл. Та ще й швиденько пульки летять. Дуже прикольно. Ну, що можна розповісти? Це у цьому режимі можна дрифтувати, ковзати, як на ковзанці. Машини ковзають як на льду. Швидкість збільшена на десять кілометрів на годину, швидкість назад збільшена на тридцять кілометрів на годину, швидкість повороту башні збільшена на сто відсотків, потужність двигуна збільшена на сто відсотків, розкид гармати під час повороту башти і руху зменшена на п'ятдесят відсотків, та швидкість польоту пульки збільшена на п'ятдесят відсотків. Мені так здається, що цей танчик дуже добре себе покаже, тому що у звичайному рандомі пулька летить вісімсот кілометрів, вибачте, вісімсот метрів на секунду, а зараз тисяча триста метрів на секунду. Оп, відправляйся Т сто три у ангар. Досить мучитись. Ну що, я на лівому фланці, е, вибачте, на правому фланці катаюся туди-сюди. Бачу, що дуже незвичний роз'їзд союзників, всі поперли важкі танки пушити правий фланг, а всі вороги, ну, по стандартній так, тактиці катаються там у місті, за будинками важкі танки. Тільки навіть і е, бумажні ПТшки чогось Су сто тридцять приїхали у місто. Якийсь хаос твориться, кавардак. Зараз хочу бахнути Су сто тридцять фугасом. Ось він кудись дивиться, незрозуміло куди. О, мені так подобається дрифтувати. Льодовий дріфт. Як колись був е, цей кінофільм «Форсаж». Дріфт, а це льодовий дріфт. Що ти? О, спів по мене, по мені жахнути. О, який. Тільки поки він не перезарядиться, я вже два разки по ньому бахну.
Бачите, назад їду, як, як вперед. Ще два разки. Шкода, що він вспів мене влучити, але нічого. Так. Рахунок десять дев'ять. Але ще не зрозуміло, тому що противники кудись на, на нашу базу поїхали. Всі союзники передохли на базі противника. Так, я все ще хочу цього тигра другого бахнути. Я так зробив маневр обманний. Ніби по... А, він все ще мене чекає. А ну-ка, ну-ка. Привіт. Не чекав? Тигре. Що там у нас китається? Біжу, хочу бахнути Т тайпа шістдесят третього. Привітон. Але вони його добили, союзники, точніше. Там мож, можна ковзати, добрати тигра другого. Швиденько мчуся. Тепер можна і вихватити тичкою та добити його. Де він тут? Десь, а, вон він за хатою стоїть. Через тичку, оп, і все. Я його забрав. Ну, як незвично танчик так туди-сюди його кидає в різні, в різні боки. Мені так здається, я зможу і через цей бік. Оп. М, дуже дивно. Ну нічого. Чотири фраги в мене, три тисячі. Я нафігачив. Ось вийшов такий швиденький бій непоганий. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Дякую за перегляд. Переходимо до післябойової статистики.